Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі про квантову психологію. Хто мене не знає, я Дарина, квантовий психолог, працюю з жінками і допомагаю їм покращити якість їхнього життя. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми говоримо про синдром самозванця. <laughs> Отже так, що себе представляє синдром самозванця? Це дуже велике відчуття недостатньості. Це дуже великі сумніви в собі, в своїх знаннях, в своїх навичках. Навіть якщо в тебе є якісь там результати, успіхи, докази протилежно, все одно ці сумніви, типу, як вилазять і все одно заважають жити нормально. Це великий перфекціонізм, це велика критика в свою сторону і порівняння себе з іншими. Значить так, саме слово самозванці. Самозванці. Позвані самі собою. І правда в тому, що да, ніхто нас нікуди не звав. Ми є з вами самозванцями. От уявіть, що сотні років тому у нас були князівства, королівства, королі. І от е, маленький хлопчик, який ріс, він уже з самого дитинства знав, що він буде королем, що він буде керувати цією країною, цим государством. Він це знав. В нього не було навіть думки малесенької, що Боже, чи я зможу, чи я е, вообще потягну це, чи буду я хорошим якимось там управлінцем. Уверена, що більшість королів таких не думали про це, тому що вони були запрошені в це з моменту їхнього народження. Ми ж з вами припхалися в це самі, ми це вибрали самі. І через те ми є самозванцями. Це я почула дуже класно, ось це про самозванці, самі, типу, звані від одного класного чоловіка. Теж дивилась недавно відео, і воно мене надихнуло вам записати. Так от, нам не передали ніяке ремесло, контент-крієторство, експертництва в чомусь. Нам нічого такого не передали, ми самі це прийшли. І все. І від того у нас є відчуття, що ми ніби не на своєму місці. Розумієте? Але правда в тому, що ось це відчуття великої недостатньості іде не лише від того, що ми себе порівнюємо, наприклад, із тими, хто там десять років в цьому, в цій ніші, в цьому ремеслі, і ми себе порівнюємо з своїми манюсінькими місяцями, роками досвіду там. Воно йде не лише звідти. Я недавно ще дивилася відео Алекс Гормозі, і він сказав, що роби наскільки багато, що в тебе не залишиться просто варіанту не бути успішним.
І це дуже, дуже класна річ, тому що всі успішні люди колись були на нашому місці. Абсолютно всі. Аріана Гранде, Ілон Маск, Генрі Кавіл, якого я обожнюю. Вони всі були в якомусь періоді свого життя, де вони не розуміли, чи їм це треба, чи не треба, де в них були повно сумнівів, де вони відчували себе як імпостери. Тому що всі успішні люди – це імпостери, це самозванці, які все одно туди дійшли. Це самозванці, які вийшли в плюс. І вони йшли і ставали майстрами в цьому. І вони йшли попри те, що вони відчувають сумніви, що вони відчувають критику від самих себе. От просто лізли нагло і з страхом, але все одно лізли. Знаєте, тому що от порівняємо просто два архетипи людей. Одна така мишка, яка знає все на світі, яка знає, всю, уявимо, що вона знає всю інформацію цього світу. Вона найбільший експерт, експертіще в якійсь там ніші. А є якась не мишка, скажімо, Людмила. І Людмила така з характером. Людмила каже, ну да, може я тут не сама краща, я тут місяць у вас потусила в цій ніші, я тут там вивчила щось, я там знаюся в цій ніші, да, понімаю, що я не найкраща, але мене це не зупинить. І от скажіть мені, будь ласка, хто, ви думаєте, дійде вище? Оця наша маленька мишка чи Людмила? Звісно, Людмила, тому що вона буде пертися нагло і <laughs> не буде думати нічого, попри того, що типу, та мені похер на них. А нам, людям, які дуже сильно відчувають синдром самозванства, ми дуже боїмося те, що скажуть люди. Ми дуже боїмося бути розсекреченими в чомусь там. А ось це відчуття розсекречення в чомусь, взагалі, ем, якщо ти таке відчуваєш, мене розсекретять. Ти від себе щось намагаєшся скрити, сховати від самої ж себе. Це, ну, потрібно собі признати, від чого ти сама тікаєш. Так от, ми з вами самозванці. І ми з вами думаємо, що, типу, кому ми там треба, да? Ми вже там якийсь сотий експерт в цій ніші. Але ж правда в тому, що комусь подобається їжа гостра, комусь подобається їжа солена, комусь подобаються солодощі, а хтось солодощі ненавидить. І от уяви, що є вже десятки цих експертів, але одній людинці ці експерти не підходять. От я була в клубі там на розборі і сказала, що типу, блін, От є ж уже ти, чого мені пертися? І вона каже, я можу комусь не підійти. Мені каже ця жінка, я можу комусь не підійти своїми думками, своєю енергією, своїми посилами. А можливо, хтось прийде і скаже, ну, оце мені не підходить, мені підходиш ти. І це правда. Не всім потрібно йти до експерта, в якого там десять років досвіду. Хтось хоче прийти і відчути цю нову енергію, розумієте? Тому що якщо експерт став експертом, експертішем, уяви, що ти експерт експертний в своїй ніші, тобі немає куди далі рухатись. Ти розумієш це? Якщо ти найбільший майстер в своїй справі, якщо ти найбільший експерт в своїй справі, тобі немає куди далі йти, ти все знаєш, ти все можеш. Все, що ти можеш, це робити щось інше, там уже з'єднувати його з чимось іншим. Але ти вже в цьому експерт, і в цьому в тебе немає чогось нового. Ти стоїш на місці. Та людина, яка експерт, тридцять років робить те саме, вона не рухається вперед, ви розумієте? Вона стоїть на місці, якщо не рухається назад. Тому що так працює наш світ. І от комусь, можливо, не захочеться йти до сухого експерта, який в цьому вже тридцять три роки уже забув, як це відчувати натхнення в цьому, уже забув, як це бути в цьому неймовірно щасливим. А ти тут така мала, молода, жива людина прийшла в цю сферу і кажеш, о, диви, я теж це можу, давай сюди. І людина до тебе прийде. І от твоє відчуття ось цієї приналежності, воно може приходити із того, що, типу, а, із розуміння, а чого я там? І от твоє запрошення від самого життя в цю сферу, в цю нішу, в це хобі, в цю роботу, це і є цікавість. Якщо ти йдеш у щось із цікавістю, із любов'ю, із натхненням, з мотивацією, це і є твоє запрошення від життя. Життя тебе так і може запрошувати. Ніяким іншим способом воно не може тебе прихластити сюди і сказати: дивись, зроби тут щось, тут є для тебе місце. Воно не може це ніяк зробити, окрім визвати в тебе цікавість і інтерес. І саме це є твоїм великим запрошенням. От знаєте, мені інколи моя подруга каже, ти занадто солодка для мене. А вона така жінка з запалом прям раз зробила все. А я не така. І я, ну, типу, інколи можу згладити якийсь там кутик, або ще щось, або ще щось. Вона такого робити не буде. І комусь це підійде. Комусь це може абсолютно підійти. Коли людині прямо в лоб скажуть, ти, ну, ти лошара. А я, наприклад, не скажу тобі в лоб, ти лошара. Я тобі скажу, можливо, ти робиш неправильні дії, давай повернемося назад і, ну, подивимося, да?
Вирішимо, що там, як там ми можемо покращити, звісно. Вона це зробить теж, <laughs> але типу вона зробить це дуже і дуже жорстко. І комусь це підійде, а комусь це не підійде. І я вам скажу, що якось я була на розкладі Таро, <coughs> і е, я була у дуже такої жінки, як я наче зараз розповідаю. Вона прям тобі в лоб все каже. Там башня випала, ну ти піздець. От, і вона так і розказує. І я після цього, <laughs> після цього дзвінка е, мені були гемби. Я сиділа і мене просто, типу, розперло сльозима, що, типу, блядь, в мене буде піздець. А от моя, наприклад, подруга, вона розкладає карти, і вона фокусується на тому, що може бути кращим для людини, а не прямо в лоб тобі скаже, ну тобі пізда, тому що хтось не може витримати, що тобі буде пізда. Понімаєте? Хтось не може цього витримати. І це нормально, і це адекватно, бо всі ми різні, у всіх нас є різні внутрішні світи, і це нормально. Це було вже давно, так що не думайте. І от повернемося до того, що є експерти, ти до них приходиш, а в них енергії нема. В них є знання, досвід, навичка, а енергії в них немає. А ми до людей приходимо за енергією. Люди приходять до тебе через твою енергію, через те, що ти даєш, через те, як ти фониш. І якщо ти фониш сухим листком, засохшим уже на полиці, п'ятнадцять років він стоїть, то ну, ти таких і притягнеш, розумієш? От такі люди до тебе не прийдуть, до тебе прийдуть якісь інші, якісь живіші, якісь ще там. І типу думати, що ти підійдеш всім людям, це неправильно, це, це не може такого бути. Ти комусь не сподобаєшся, ти комусь не підійдеш, хтось тебе та закритикує, хтось та тобі скаже якусь фігню. І це абсолютно нормально, тому що ти не сто доларів. І то хтось скаже, що мені ці ваші сто доларів теж до сраки. Понімаєш? Знаєте, ось це відчуття цієї великої недостатньості. Взагалі, дуже легко можу вам пояснити цей синдром самозванця тим, що це недостатність. Я недостатньо знаю, я недостатньо думаю, я недостатньо маю досвіду, я там ще якась, ще якась, ще якась. Це просто велике недо. Блядь, прибрати синдром самозванця можна за щелчок пальців. Я, я з цею не вмію. Як? Я вам тут прикріплю відео, в якому я дуже чітко про це говорю, про наші частинки нас. Так от, у нас є безліч різних я всередині нас. Є я, Дарина, якийсь експерт. Є я, Дарина, яка щось не знає. Є я, Дарина, яка інколи тупить. Є я, Дарина, яка непогано вміє там щось там медитації записувати, да. А є Дарина, яка взагалі дупля не, не дуплить в якійсь там фігні. І ось ці всі частинки мене, вони живуть в мені. І я можу прожити їх а, в, там, в одній годині, в мене може бути п'ятдесят різних Дарин. Типу, я їх можу відчути. І наскільки ти їх приймаєш в собі, наскільки ти їх любиш, наскільки якісним в тебе є життя. Так от скажемо, що я Дарина, яка тільки починає робити свій блог, яка тільки починає працювати з людьми, і в мене є відчуття недостатньості. Недостатньо того, що в мене, наприклад, немає якихось там скілів, в мене немає якихось якостей, навичок. І я це розумію. Але я це приймаю. Я себе за це не гноблю. Люди, які мають синдром самозванця, вони з цим борються. Ти борешся з тим, що ти, наприклад, щось там не знаєш, щось там не можеш. І ти з цим борешся. Ти кажеш, ні, я можу, я вивчу, я довчу, я пройду ще один курс, я отримую ще один цей листок кенгуру. Я все зроблю. І тоді я стану охуєнним експертом, і в мене буде все, що тільки може бути в цьому світі, тому що там я буду найкращим експертом в цьому світі. Що є бредом? От є ось ця частинка тебе, яка в якихось моментах не розуміє щось. І якщо ти не приймаєш цю частинку, вона з тобою буде дуже довго. Що робити? Признати. От прийшла до мене недавно жінка із запросом, з яким я ще ніколи не працювала. І я їй кажу чесно. І вона каже, ну, типу, ви мені там можете з цим допомогти і так далі. І я їй кажу чесно, я з цим ще не працювала. Я не впевнена, як це можу зробити, але ми це зробимо. І ось це відчуття, типу, я могла себе, перше, в мене тут два варіанти, типу, ну, як я можу діяти. Перше, відчути себе піздець якою ущербною через те, що я не можу це зробити, через те, що в мене немає якихось знань, навичок або ще щось. Або друге, прийняти в собі цю частинку мене, яка щось не розуміє, і дати їй любов. Сказати нічого страшного, Дариночка, що ти щось там не розумієш, щось там не знаєш, щось там не можеш, тому що ти дуже ще маленька в порівнянні з, з цим світом. Ти ще дуже маленька, ти в цій сфері не так довго. Да? Це абсолютно нормально, що ти щось там не знаєш. Людина, яка знає все в цьому світі, Лише творець. Ти, ти не творець зараз. <laughs> Ти частинка творця, але ти не є величезним творцем зараз, котику. І це нормально щось не знати, це нормально щось не вміти. Тебе це поганою не робить. Тебе це не робить якоюсь недо. Тебе це не робить ущербною якоюсь. Розумієте? Тому що ми в дитинстві нас дуже сильно перекривали, коли ми робили помилки, коли ми робили щось неправильно, коли ми щось не доробляли, коли ми не знали, як це зробити. І нас просто, типу, уявіть, ми робимо це вперше. Я вперше мию ту якусь посуду, і я розбила там, наприклад, кружку. І для мене це вперше якийсь досвід такого. І замість того, щоб, типу, батьки мені сказали, нічого страшного, помилки робити можна, нічого страшного, ну, нічого, забудь, це, блядь, просто кружка. Вони могли б сказати, ти що, якась криворука, ти що, не можеш нормально, типу, вдержати щось там. І я це роблю абсолютно вперше в своєму житті, і в мене вперше виходить ось це відчуття, що, типу, ой, я зробила помилку, ой, щось неправильно, да? І в мене ще це ще подавляється найбільше. В мене ще це, типу, знаєте, як наверх ще таким пластом, на, ти ще гірша, такого не має бути. І буквально батьки кажуть, тебе такої існувати не має бути. Немає права для тебе такої на існування. І це так, як ми продовжуємо жити. І ось ці твої відчуття самозванства – це лише від того, що ти сама не даєш собі любові. Ти сама не даєш своїм цим частинкам любові, розумієш? Чим більше ми зможемо прийняти в своєму житті нас, нас самих, ту, яку тебе відторгли, ту, яку тебе не приймають, критикують, осуджують, ту, яка ти не ідеальна, не перфекціоністка або перфекціоністка, якщо ти перестанеш боротися із своїм перфекціонізмом, ти побачиш, наскільки сильно ти вмієш дивитися на деталі, наскільки багато ти можеш їм приділити уваги і наскільки ефективно і класно, продуктивно ти можеш це робити. Люди, які приходять в терапію і кажуть, я перфекціоніст, я не хочу ним бути, уберіть його нафіг, давайте з ним щось зробимо, і є проблемою. Якщо ти приймеш цього перфекціоніста, ти зрозумієш, що, блядь, а перфекціоністом бути насправді прикольно інколи. Розумієш? Правда в тому, що, типу, через те, що ти затримуєшся в цих станах дуже сильно. Ти затримуєшся в них лише через те, що ти їх не приймаєш. Ми затримуємося лише там, де є боротьба, де є конфлікт і є напруга. Тому якщо ти скажеш собі в моменті, коли ти розумієш, що ти починаєш перфекціонізувати там якусь фігню, скажеш собі, нічого страшного. Перфекціоністом буде теж нормально інколи. Теж нормально, що я там хочу зробити цю роботу ідеально. І дозволь собі це. Ти побачиш, наскільки класною, кращою і якіснішою стала твоя робота, аніж в порівнянні з тим, коли ти з цим боролася. Так от, це дуже важкий стан. Це велика напруга всередині, коли в тебе є величезна боротьба із стількома великими частинками себе. Та? От просто можеш собі написати, які є е, стани, в яких ти себе не любиш, не приймаєш, не хочеш бачити. Я яка слабка, я яка щось не знаю, я яка щось не розуміє, я яка не може там впевнено щось сказати. І так далі, і так далі. І от тобі потрібно їм дати любов. Тобі потрібно їх в собі прийняти, дати їм місце, сказати, що вам є право жити. Тому що чим більше тебе є в теперішньому, чим більше ти дозволяєш своїм частинкам жити, тим більше ти можеш брати, просити із цього світу. Тим більше тобі дає світ. Розумієш? Тим більше він тобі може дати, тому що там, в твоєму майбутньому, буде більше тебе. І ось цей стан, він дуже сильно затримує людей в напрузі, і вони просто стопорять і нічого не роблять. Типу, я зроблю помилку, краще не буду робити. Це не ідеально, краще не буду робити. І от написати список того, що в чому я там ахуєнна, класна, він тобі поможе на деякий час. Надовго <laughs> він тобі не поможе, тому що в тебе все одно залишається частинка тебе, яка взагалі в тіні нелюблена, небачена, забута, в пилюці просто сидить. І я колись читала таку, такий діалог, не знаю, де, не пам'ятаю. Ти знаєш, де є найбільша кількість нереалізованих талантів? Де? На кладовищі. Тому що вони через свої страхи, через своїх самозванців вирішили цього не робити. І потім е- я пам'ятаю, я слідкувала за якоюсь жінкою, вона каже, що типу якраз це було просто синдром самозванця ще дуже-дуже давно. І вона каже, типу, ну, описує діалог з людиною, і, і та людина дуже гарно писала поезію, складала вірші, неймовірно красиво, гарно, мелодійно. І вона цього не робила через оцей синдром самозванця, що є хтось кращий, там моє не таке хороше. От, і вона каже, хорошо, не хочеш такого робити, не роби. Ми на твоїй, на твоєму гробику, ми напишемо, що типу тут лежить людина, яка боялася робити поезію через те, що вона боялася думок інших. І типу, Мене тоді це трохи, типу, так, ого, ого, не думала про таке раніше. І знаєш, чому насправді а, самозванець виграє, а не ти виграєш? Тому що ти кидаєш йому факти від мозку. Ти йому кажеш, що типу, та ні, це теж хорошо, я тут новенький, нічого страшного. А він, а він тебе хуярить емоціями. І емоції набагато сильніші, ніж думки. І от емоціями він тебе херачить, типу, ну, ущербністю. Ти херова. Критикою тебе херачить. І це сильніше. Так от, боротися з самозванцем неможливо. Можливо лише його прийняти. А прийняти самозванця – це означає прийняти ті частинки себе, які ти не приймаєш. Розумієш? Знаєте, що дуже смішно, що люди з синдромом самозванця, вони вже там щось побудували, да? Вони вже там десь вивчились, вони вже в них є якийсь досвід. Да? І вони думають, що це їм повезло, це вони їм так дали, їм просто на голову це впало, знаєте? І бояться, що люди так подумають. Правда в тому, що, типу, ну, це так смішно, як ви уявляєте, що це сталося? Що їхали, коротше, якісь цигани з прицепом, да? І, типа, кидають тобі мішок такий, а на тобі успіх, а на тобі хороші відносини, а на тобі ще щось. А людина дуже сильно себе знецінює. Але ж правда в тому, що тобі не впало це просто на голову, не, не їхали якісь цигани посеред перехрестка і тобі це дали, розумієш? Немає такого «мені пощастило», мені допомогли там десь, тільки через це воно случилось. Такого не може бути. Ти собі не присвоюєш свої ж достоїнства, свої ж досягнення. І як тільки ти зрозумієш, що ти це створила, ти це створила, це твоїх рук діло. І якщо ти боїшся це втратити, або що воно зникне, або ще щось, ти просто не розумієш того, що ти це створила. І правда в тому, що якщо ти щастя собі створила один раз, ти можеш створити його безліч разів, навіть якщо воно зникне. Так от усе просто доходить до відчуття достойності. От просто до відчуття достойності, тому що ти думаєш, що я недостойна зараз тут щось комусь розказувати, послугу якусь давати через те, що в мене недостатньо знань, наприклад, недостатньо досвіду. І це просто відчуття недостойності. А воно приходить, достойність, І з тим, що ти є така, яка ти є. Розумієш? Ти а, йдеш вперед, ти мотивуєшся і так далі. Ну не може такого бути, що ти, блядь, в минуті, як Сквідвард якийсь, в секунді просто всі знання світу поглинеш. І ось відчуття достойності – це якраз і те приймати себе, приймати свої частиночки. Тому що, блядь, подивись на Ілона Маска, в нього там тридцять три рази не вийшла та ракета, щоб вона взлетіла. Тому що яка спроба була, бляха, мільярдна. Скільки він туди бабок втулив, скільки він туди е, роботи, е, сліз, може, поту, досвіду, коротше, втулив. І типу, блін, прикинь, він теж ж цього не знав. Він теж ж туди йшов, в нього це не виходило. І якби він кожен раз думав, що типу, бля, яке я нічтожество, в мене не вийшло ракету запустити. Ну все, піздець, я не буду цього робити. В нас виходить краще, до побачення, я не буду цього робити. Понімаєш? Це, це абсолютно не екологічно навіть по поводу себе. В тебе є цікавість до цього, в тебе є бажання, мотивація це робити. Ти не можеш просити ще щось. Тобі просто потрібно прийняти той факт, що да, я можу помилятися. Хто помилки, блядь, в житті не зробив? Да, я можу бути якоюсь там не найкрасивішою. І що? Мене це не робить якоюсь гіршою за когось. Мою цінність це не зменшує. Типу, я все одно цього достойна. І я достойна цього не через те, що я якась там, що в мене є якийсь там титул, що в мене є якісь там знання, я достойна цього по праву свого народження. І я можу сказати, що твоя цікавість туди, запрошення твоє туди, воно в тебе є по праву народження. Розумієш? Вже по праву твого народження в тебе є туди запрошення. Але якщо ти хочеш ще одне, будь ласка, тобі цікавість і інтерес. Фух. Я вам записую вже тридцять хвилин. Цікаво, скільки я вам виріжу, бо я тут таке понаговарювала вам. <laughs> Дуже смішно було. Ну, коротше, я давайте підсумую вам. Значить, перше, синдром самозванця – це коли ти дуже сильно відчуваєш себе недо в багатьох сферах. Наприклад, дуже сумніваєшся в собі, дуже сильно себе порівнюєш, не можеш стикнутися із собою, яка робить помилки, яка перфекціоніст, або яка не приділяє занадто багато уваги чомусь, яка чогось там не розуміє, не знає, не так багато в неї досвіду. І ти це не можеш просто перенести. Через те в тебе з'являється конфлікт, через те в тебе з'являється боротьба. І починається боротьба між тобою, що я хочу це сильно зробити, мені так цікаво і так далі. І ось цими всіма частинками тебе, які кажуть, та ти що, вообще чи що? Ні, не буде. І починається ця боротьба. І від того синдром самозванця. Що з ним робити? Так це Прийняти ці частиночки себе, які не люблені, з якими ти не можеш стикатися. Тому що в майбутньому в тебе буде триста мільярдів ситуацій, де ти з цими частинками себе стикнешся. Розумієш? І ти не можеш кожен раз себе гризти, їсти через те, що ти зробила там якусь помилку, через те, що ти там щось не знаєш, розумієш? Чим більше ми зможемо прийняти себе, своїх частинок себе в своєму житті, тим більше ми можемо досягти, тим більше може нам світ дати, тим більше ми можемо взяти. Далі з синдромом самозванця неможливо боротися, його можливо лише прийняти. Немає такого, що тобі десь там пощастило, цигани кинули тобі мішок з твоїм успіхом, ти все це побудувала сама. Пора брати за це відповідальність, пора собі це присвоювати. Знаєте, я вам дуже багато розповідаю насправді у відео і дуже багато неймовірної інформації, але якщо ви все-таки відчуваєте, що хотілося б це на новий рівень продвинути, я завжди вас запрошую до себе на консультацію. Тому що, попри всю інформацію, яку я вам даю, велику частину я вам все одно не висвічую. І я сподіваюся, що вам це відео зайшло. Мені було сто відсотків весело його знімати. <laughs> Тому я сподіваюся почути ваш фідбек або ваші питаннячки, якщо є. І я буду казати вам па-па!